Всім привіт! Знову Майнкрафт. У мене прошле відео було про Майнкрафт, яким я робив будинок. Надіюсь, що вам сподобався будинок. Надіюсь, хоча б хтось його зробив. То <clears throat> ми починаємо зараз. І сьогоднішнє відео буде так, не про тебе, а про паркур. Да. Тут на цьому сервері є такий режим в виді паркуру. То ми зараз починаємо. А ви можете подивитися до кінця, не перематуйте, бо ми починаємо. Ось і наш портал у паркур! Починаємо! Не говори. Ось паркур. Я паркурити не найкраще вмію, але як мінімум хоча б. Але трішечки вмію, як сосо. Ну, а це нормально, я так скажу. Я вам вмію паркурити. Хоча. Ага, треба передумати, подумати. Що ми можемо зробити? Поняв. Нічого. Але ми хоча б щось можемо, дивіться. Пропаркурили трішки. Це не саме складне. Не саме складне. Але той чел вже переміг. То давайте ще раз зіграємо. Де вони? А, ось портали. Ударимо їх. І ось наш портал. Я не вмію. Перед. Перед бог! А, походу, не. Все, заходимо. Проти нас, походу, буде зомбі. О, він прикольний. Ми не можемо случайно його і. Ну, а де паркур? А. Хопа. Хоп.
Гоп. Не виходить. Гоп, гоп. Гоп. І останній стрибок. І роблю стрибок, а ні, не роблю, походу. Це, походу, сама складна карта, яка тільки колись буває. Ну, як мінімум, початок легкий. Бо тут як не крутись, то все одно впадеш. Во, ми змогли. Прыжок сюди. Далі легкотня. Допригали. Упали. Не пригаємо. Приг. Приг. Скок, скок.
Пік.
Ліна.
Пік, пік.
І де, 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 де? А ось. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14. 13, 14. А де? Куди пригати? А, бачу. Ой. Ну, походу, в тюрмі. В тюрмі, де треба пройти паркур. Давай подивимось. А челіка ми можемо пригласити в друзі, типу? Давайте я його зараз приглашу. Надіюся, з ним ми знімемо одне якесь відео. Надіюся, він хороший. Це і захоче зніматися. Ось як я бачу, паркур не хоче, щоб я його пройшов. А, я бачу його. Це неможливо. Де він? Ми вже 3 хвилини потратили на цей паркур. А так можна взагалі? Чи кучу часу тратимо на паркур?
Ну і знову не виходить все. А як це правильно? Давайте зараз провіримо мою тактику. Гоп. Та не це тактика. Гоп, гоп. Вона працює. Завжди падаємо на останньому місці. А де він? А, він пробує залізти. Ага, го, мені він прикол. Чому я з нього завжди падаю? Це ж неможливо, щоб я падав. Що, коротше, він переміг мене, то, в принципі, зараз буде ще один паркур. Надіюсь, хоча б в тому я переможу. Давайте тепер. А, ну коротше, я зайду в новий паркур проти дівчинки. Сігма, сігма бой, сігма бой, сігма бой. Опа! Опа! Хоп! Хоп! Оп! Не виходить. Це той самий паркур, де неможливо про. І чомусь ми підпригуємо за рану. Хоча я. <clears throat> Це неможливо, все, коротше. З мене досить. Я ніколи не грав в паркур, ніколи не паркурив, в принципі. То це теж мінус великий. Хо! Вона вже, походу, ну, пройде цю гру раніше, чим я в декілька разів. А я тільки почав проходити. Нормально, хоча б щось. Хоча б щось виходить. Угу. Опа, оп. І туди, сюди, сюди, сюди. Падаємо. Сюди, сюди ще раз. Сюди. Я допригнув. Гопа, гоп, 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 гоп. Гоп, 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 гоп.
Гоп. Гоп, гоп, гоп. Гоп, гоп. Сказав гоп. Гоп, гоп, гоп. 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 Оюху. Юху, я переміг. Ну і, звісно, це була остання. То, як ви знаєте, всім бувайте, всім пока, всім хорошого настрою. А це був паркур день. Перший паркур день, звісно. Я ніколи в таке не робив, в принципі. То, якщо ви хочете, щоб друге відео було як стать на цьому сервері, якийсь другий режим, напишіть в коментарях, який іменно режим мені вибрати. То всім бувайте, всіх цілую, всім пока.